Всім привіт! Продовжуємо чинити опір цифровій залежності у наших дітей. Який відпочинок можна та потрібно запропонувати дітям замість гаджетів? Як телефони впливають на наш сон? Продовжуємо знати. Дуже сподіваюсь, я вже довела, щоб розвивати мозок дитини, потрібно зв'язати якомога більше нейронів. А зробить це не гаджет, не інформація, а саме кінчики пальців. Сьогодні поговоримо, як цифрове покоління, яке вже виросло з гаджетами у долонці, компенсує зараз нестачу взаємодії з предметами. І який нам потрібно зробити з цього висновок. Я не буду сьогодні спиратись на дослідження, це мої особисті спостереження, і допоможе мені лише пошукова строка на Ютубі. З першого по п'яте місце в різних странах по-різному посідає відео з так званим ASMR-контентом. Ви не знаєте, що це таке? Це світовий феномен інтернету, якому не визначились з поясненням навіть наукова спільнота. Глядач спостерігає на екрані дії з різними предметами, слухає звуки цієї взаємодії, бачить дуже яскраву глянцеву картинку, слухає голос блогера. Відбувається все дуже повільно та тихо, але записується на дуже потужний мікрофон та якісну камеру. Скажіть, будь ласка, що це вам нагадує? Ну, для мене це саме життя. Але моторошно від того, що люди не вміють насолоджуватись їм у реальному світі. Така жага до ASMR-відео для мене це спроба людства компенсувати відсутність спілкування, взаємодії з реальними предметами. А ще, постійно знаходячись в екранах з їх яскравістю, гомін та інтенсивність реальності їм вже недостатньо. Її теж потрібно посилювати потужними мікрофонами та камерами. Що ще слід відзначити, говорячи про феномен цих відео? Люди, які їх дивляться, вказують на відчуття розслабленості, спокою, навіть про поліпшення сну. Це ще одна горька правда про сучасний світ. Цифрове покоління інтуїтивно намагається компенсувати стрес, в якому ми живемо в сучасному світі. Та відтворюють вони це, на жаль, не у реальності, а завдяки таких відео. Давайте зараз поговоримо про відпочинок. Ми вже казали, що сучасне людство витрачає на екрани більше часу, аніж на сон. Також історичні дослідження Анни Катерини Шафнер.
які вона приводить у своїй книжці «Знемога історія», вказують на те, що людство стало менше спати. Раніше, з заходом сонця, в нашому організмі починав вирабатуватись мелатонін. Тіло розслаблялось, уповільнювались усі процеси, тому людина швидше занурювалась саме у глибоку фазу сна. Зараз TikTok не приносить заспокоєння, фаза глибокого сна приходить пізніше, та її не вистачає для відпочинку. Ми та наші діти постійно втомлені. Ще один аспект відпочинку, котрий змінився з появою кабельного телебачення та смартфону. У нас є така ілюзія, що після емоційно напруженого дня нам допоможе відпочити дуже емоційний контент. Тіктоки, бойовики та таке інше. Але це призводить лише до емоційної перевтоми. А як ви гадаєте, що дійсно дає відпочинок? Ну, зараз потрібно згадати відео, які займають перші місця на Ютубі. Допомагає відпочити уповільнений темп, зосередженість на деталях, кольорах, запахах, відчуттях, тиша. Також дає відпочинок для мозку сон і навіть знаходження на самоті із своїми думками. Але світ не білий та чорний, да? Неможливо, щоб допомагала відпочивати лише тиша. І те, що ніколи не знайдете ви у цифровому просторі для відпочинку, це активна фізична діяльність. Так, для відпочинку потрібно не емоціонувати, а побігати, <laughs> походити, погуляти, виїхати на природу, прогулятися з собакою, ну будь-що. Тобто сон, тиша та активність фізична. Оце складова вашого якісного відпочинку та якісного відпочинку ваших дітей. Це саме та перша практична рекомендація, як збалансувати ось зараз такий важкий період, коли діти багато витрачають часу на дистанційне спілкування. Да? Ми навчаємось вдома. Але ви, як батьки, повинні подбати, щоб дитина і активно рухалась, і вдосталь відпочивала у тиші, і достатньо просто спала. У наступному відео ми з вами поговоримо вже так детально про маленькі хитрощі, які допоможуть вам не поринути у цифрову залежність ні вам, ані вашим дітям.